На брифінгу прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт були і інші деталі. Дональд Трамп і Володимир Путін спілкуватимуться тет-а-тет. Для Трампа це передусім можливість вислухати позицію Путіна. Президент України Володимир Зеленський сьогодні проведе онлайн-зустріч з президентом та віце-президентом США за участі європейських союзників. Також Левіт повідомила, що у майбутньому Трамп планує візит до Росії. Зеленський наголосив, обмін територій – дуже складне питання, яке неможливо відокремити від гарантій безпеки для України, нашого суверенітету та нашого народу. Кремль повідомив про телефонну розмову Путіна з лідером К Н Д Р Кім Чен Іном у контексті підготовки до переговорів із Трампом. Починаючи з суботи, у повідомленнях Кремля згадувалися розмови Путіна з лідерами Китаю, Індії, Білорусі, Бразилії, Казахстану, Киргизстану та Таджикистану. В той же час Є С готує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії та наполягає на безумовному припиненні вогню, відкидаючи будь-які поступки Москві, заявила представниця Є С Кая Каллас.